Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на цьому YouTube каналі. Ми розсадник декоративних рослин, тобто ті рослини, які вирощуємо саме для вас, для вашого саду, для вашого огороду, для вашого дому, тобто ті рослини, які ви хочете придбати. На огляді у нас є троянди. Зараз будуть актуальні троянди, того що зараз троянди скоро будуть квітувати на першу квітку. Показав вам минулі троянди, які у нас були. Звичайно, у нас найбільший більший вибір. Просто показав пару, що залишилось в галереї. Ось такі троянди зараз мають вигляд. Це троянди, які будуть продаватись першою квіткою. Для тих, хто не розуміє, що таке перша квітка, це та квітка, яка квітує через два-три тижні. Звичайно, ми її трішки зрізали, щоб у нас була більш крона, тому у нас вона буде пізніша. Хто троянди не зрізував, вона вже буде квітувати буквально через тиждень. Ми на заході України, у нас досить тепло, тому троянди у нас скоро будуть квітувати. Бачите, є різниця між сортами, є чайно-гібридні, англійські троянди, є у нас плетючі троянди. Хто бажає замовити, підписуйтесь на наш канал. Залишайте коментар, лайк. Також у нас номер телефону Viber для консультації, щоб придбати саджанці. Є у нас також вже всі плодові дерева, але плодові дерева будуть продаватися, звичайно, навесні, у весні та восени. Тож, кому було цікаво, зараз я вам покажу ще саджанці персика, які будуть продаватись. Ось бачите, це вже маленькі саджанці персика, які готуються на осінь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, чекаю вас у Viber.